Привіт! Бачок став пропускати воду і постійно ось тут сочилася вода. Я дістала з бачка ось цей клапан. Гляньте, який він закальцинований. Має бути повністю чорний, це резинка має бути чорною, а є такою з кальцієм. Що я роблю? Загріла трошки води, додала оцту звичайного і опускаю туди нашу резинку. Реакція пішла, кальцій і оцет. Сподіваюся, що за якийсь час воно відновиться. Все спрацювало, так що користуйтесь, метод дієвий. Ось я помила, резинка зм'якла. Чесно, зовсім не потрібно було докладати зусиль, терти щось, воно відпадало все. На хвилин двадцять, напевно, може на півгодини я поставила у оцт. Так що тепер, сподіваюсь, вода не буде пропускати. До зустрічі!